Закарпаття відчинені ворота до чотирьох держав Європейського союзу, вдало розміщене перехрестя торгівельних і економічних шляхів. Завдяки економіко-географічному положенню область завжди була територією стратегічного державного значення. Впродовж віків край належав різним імперіям, але в усі часи був толерантним і шляхетним. Саме тут, де проживають представники понад 30 релігійних конфесій і ста національностей, вдало сполучились впливи східної і західної культур. Тому місія Закарпаття у процесах транскордонного співробітництва є особливою. Площа регіону близько 13 тисяч квадратних кілометрів, населення 1 мільйон 300 тисяч жителів. Міста Ужгород, Мукачево, Чоп, Хуст, берегово, Витячів, Рахів, Міжгір'я, Перечин є розвиненими промислово-економічними та культурними центрами. Кожен населений пункт Закарпаття має свою унікальну історію, традиційні ремесла, автентичну культуру. Розкішні Карпатські гори і долини. Лісовий фонд, а це 50% території Закарпаття, представлений високопродуктивними деревостанами, переважно вуковими та хвойними. Три четвертих території гори, які характеризуються значною біорізноманітністю. Візитною карткою краю є Чорногорський масив з найвищою вершиною українських Карпат і всієї України Говерлою. Відповідно до положень Європейської конвенції, природно-заповідний фонд, а це 200 тисяч гектарів площ Закарпаття, є важливою частиною екологічного та рекреаційного довкілля Європи та віднесені до цінних екосистем Землі, зокрема ділянки пралісів на території карпатського заповідника, включені у міжнародну мережу біосферних резерватів ЮНЕСКО. Унікальними екзотичними екосистемами і є понад 30 високогірних озер Туристською микою. Є легендарний синевир озера Брибенеску, несамовите турку. Історичні пам'ятки кельтського і дакійського періодів, середньовічні будівлі і дерев'яні храми, замки та аристократичні палаци, мовчазні свідки минулих епох і приголомшлива культурно-історична спадщина. Закарпаття край особливої краси і чарівності. Земля щедро наділена Богом дарами, надра якої справедливо вважають природною скарбницею світового значення. Тут сконцентровані запаси золота, срібла, цинку, найбільші у світі родовища цеулітів, наявна руда бариту, колосальний сировинний потенціал для оздоблення і будівництва, представлений мармурами, вапняками, андезитами. Безцінними скарбами є запаси води, понад 400 мільйонів метрів кубічних складає прогнозний запас підземних трісних вод. 360 мінеральних і термальних джерел, наділені унікальними лікувальними властивостями. Окремі за своїм складом є аналогами кавказських вод, типу боржомі. До речі, найбільшого успіху в туристично-рекреаційній сфері досягнуто саме у процесах реалізації бальнеологічних проєктів. Це нові санаторії європейського рівня Сузір'я Термал-Стар, Карпатія. При цьому потенціал існуючих джерел використовується лише на 30%, що, звісно, відкриває безліч можливостей. можливості. Гідропотенціал річок Закарпаття є найбільшим в Україні, тому енергетичний сектор, а саме розвиток малої гідроенергетики та запровадження альтернативних джерел енергії, безумовно є перспективним. Закарпаття тривалий час вивчають досвід зарубіжних колег, що працюють у галузі зеленої енергетики, зокрема сонячних електростанцій. Закарпатське прикордоння привабливий плацдарм для світового аутсорсінгу та безпрограшний варіант для інвестування. Адже область географічний центр Європи. Всі комунікації, чи то транспортні, фінансові, чи обмін інформацією, тут відбуваються надзвичайно інтенсивно. В рамках транскордонного співробітництва Закарпаття є постійним учасником програм Євросоюзу. Успішно реалізуються проекти реконструкції та відкриття нових пунктів пропуску на кордонах, що мають загальну протяжність. 460 км. кілометрів охорону державного кордону здійснюють 11 відділів прикордонної служби. Пропуск осіб, транспортних засобів та вантажів здійснюється в 19 міжнародних пунктах пропуску, серед яких пункти пропуску для автомобільного та вантажного сполучення, а також 5 залізничних, 1 авіаційний та 1 пішохідний пункт пропуску. Ефективно функціонують митні постичопської митниці міністерства доходів України, а саме Батіве, Вилок, Виноградів, Дякове, Лужанка, Малий Березний, Мукачево, Павлове, Солодвино, Тиса та інші. Робота по розбудові пунктів пропуску не припиняється. Реконструйовано об'єкти митної інфраструктури, пунктів Вилок, Дякове та найпотужнішого міжнародного пункту пропуску Ужгород, який розташований на головному маршруті транспортного коридору Україна, Західна Європа, Балкан. У цьому напрямку область має ряд пропозицій, зокрема відкриття двох нових пунктів Уліч Забріть та Соломоново-Чиєрна. На румунському кордоні планується будівництво пунктів Яблунівка, Біла Церква, Сігет, що дасть можливість об'єднати туристичні маршрути Карпатського регіону Польщі, Словаччини, України та Румунії. Активно розвивається інфраструктура вздовж транспортних магістралей, що сприяє підвищенню іміджу регіону і України у світі. За індексом людського розвитку Закарпаття входить у п'ятірку кращих в Україні. Логічним є формування стратегії спрямованої на створення нових кваліфікованих робочих місць на основі використання якісних характеристик трудових ресурсів. Завдяки тому, що область приймає активну участь у програмах сусідства ЄС, в розвиток економіки регіону залучено додаткових коштів понад 18 мільйонів євро. Здійснюється співробітництво в рамках підписаних угод з регіонами Румунії, Угорщини, Словаччини, Польщі, Чехії, Хорватії, Італії, Росії. Найбільші обсяги прямих іноземних інвестицій надійшли з боку країн-інвесторів Японії, Сполучених Штатів, Австрії, Німеччини, Мальти, Кіпру, Швейцарії, Іспанії, Литви. Стабільно працюють відомі світові лідери автомобіли та приладобудівної, електронної, деревообробної, хімічної, швейної та харчової галузей з 53 країн. Функціонує близько тисячі підприємств з іноземними інвестиціями. Аналіз динаміки прямих інвестицій свідчить, що найбільшу зацікавленість інвесторів викликає промисловість. Тут зосереджено 70% іноземного капіталу. Виробничу діяльність в області здійснюють такі всесвітньо відомі компанії, як Фішер, Філіпс, Джейбіл, Ядзафі, Шкода, Хенкель, Гроклін, Віат Сейлс, Форшнер, Вет Аутмотив, Штрабах та інші. Розповісти про кожне з лише названих підприємств, звісно, неможливо, але наведемо бодай кілька прикладів. Отже, українсько-австрійське підприємство Фішер Мукачево, світовий лідер з виробництва гірських та бігових лиж, продукція якого є своєрідною візитною карткою України. Близько 300 мільйонів гривень щорічних обсягів промислового виробництва, забезпечення продукцією 60% світового обігу, 4 тисячі пар лиж щодня, 40 мільйонів сплачених податків. Область відома потужними підприємствами з виробництва складових споживчої електроніки. Так, номенклатура продукції заводу «Джейбіл» включає головні плати приймача телевізійного сигналу, комплектуючі вузли до комп'ютерних систем обладнання сателітарного та кабельного телебачення. У розвиток виробництва лише за період 2004-2011 роки, інвестовано понад 80 мільйонів доларів США. Товариство Ядзаки широкознаний лідер з виробництва автомобільних електричних джгутів, чи не найперша іноземна компанія, що з'явилася у Закарпатті з початковими інвестиціями у розмірі 32 мільйонів доларів США і принесла світові стандарти умов праці. Сьогодні на підприємствах з іноземним капіталом працевлаштовано понад 30% загальної чисельності працюючого населення області. Здійснюється виробництво конкурентоспроможної продукції, яка реалізується як на внутрішньому, так і на зовнішньому ринках. Країни ЄС є основними партнерами, доля яких у загальних обсягах зовнішньоторгівельного обороту становить близько 65%. В той час, як частка країн СНД 20%, а країн Азії 15%. Традиційною для області товарної номенклатури експорту та імпорту є продукція машинобудівної галузі, транспортні засоби, нафтопродукти, текстиль, консервовані овочі, меблі. Потенціал області гідно представлено на багатьох різногалузевих міжнародних експозиціях та форумах, як у Києві, так і в інших європейських столицях. Робота виставкових залів закарпатських компаній це завжди перспектива укладання нових домовленостей. Області успішно реалізується програма формування позитивного міжнародного іміджу та залучення нових інвестицій, розрахована на 2011-2015 роки. Серед перспективних напрямків розширення виробничих потужностей такими підприємствами як Ено. Ави Ядзаки Джейбіл формування кластеру автомобільної промисловості, активна промоція та впровадження стратегічно важливих проектів області в рамках національних, що передбачають залучення інвестицій у сфері охорони здоров'я, туризму, транспорту та логістики. На нинішньому етапі є актуальними притаманні світовій практиці форми взаємодії інвесторів та органів державної виконавчої влади і громадських організацій. Перспективним для Закарпаття є м'ясне і молочне виробництво. Розробляється проєкт формування потужного транскордонного агропромислового кластера, до якого мали повійти угіддя для вирощування зернових культур та комбікормовий завод. В області унікальні кліматичні умови для вирощування надранніх та пізніх овочів садівництва і виноградарства. Місцеві вина по своїх смакових якостях нічим не гірші кращих європейських марочних аналогів. Взагалі, тема закарпатських напоїв і страв це окрема захоплююча подорож багатонаціональною кулінарною кулінарної традиції закарпатців. Саме для провадження культу місцевих страв і обрядів започатковані десятки колоритних етнофестивалів, які звісно позитивно вплинули на статистику туристичної галузі. Загалом вважається, що ресурси Закарпаття в туристичній сфері задіяні лише на 35%. Мережа санаторно-курортних, туристично-рекреаційних та готельних закладів в області нараховує близько 400 об'єктів. Різноманітність природного ландшафту сприяє розвитку активних видів відпочинку, зокрема гірськолижного, кінного, дельта та парапланеризму, спелеотуризму, джипінгу. Динамічно розвивається зимовий туризм. Так за останні 10 років кількість гірськолижних витягів зросла на 70% і на сьогодні їх 80%. Кращими є гірськолижні центри, пилипець, Подобовець, Іск, Синяк, Драгобра. Цікавим є закарпатський туристичний шлях. Концепція пішохідних туристичних маршрутів, головна нитка яких проходить через Бескіди, Боржаву, Сведовець, Чорногору та Марморозький масив, і складає 380 кілометрів, більшість з яких вже промарковано, що дає можливість туристам безпечно та цікаво мандрувати. Що вже казати про такі спокусливі туристичні шляхи атракції, як медовий гастрономічний винний, неможливо забути Закарпатський фестиваль голубців, гуцульську ріку. Ягідний фестиваль та яскраву візитівку Рахівщини фестиваль Бринзі стильними є Ужгородський фест Божоле, колоритний угорський берег-фест та фестивальна класика Мукачівське червене вино данина традиціям знаменитого закарпатського виноробства. Любителів історії безперечно зацікавить військовий шлях Карпатська Україна, маршрут Лінія Арпада або гуцульськими стежками, духовна спадщина, унікальні скансини з пам'ятками архітектури, живими традиціями, безцінне надбання закарпатців. Недарма ж саме тут з'явилася унікальна мистецька течія, закарпатська школа живопису, що подарувала світу феєричні полотна, які стали перлинами найвідоміших колекцій. Власне, живищем джерелом розквіту культури краю збереження її давньої історичної ідентичності є вихована впродовж століть, взаємна повага представників різних національностей, визнання за кожним жителем цивілізованого права на вільне користування рідною мовою та культурою. Такий менталітет закарпатців. Люди шанобливі, помірковані, неспішні, газдують з любов'ю і вірою, пам'ятають історію, переказують легенди і притчі своїм гостям, частують їх травами своїх прадідів, що ефективно сприяє зеленому туризму. Так, захоплені мандрівники, наслухавшись історії про долину нарцисів, прагнуть затриматись у заповіднику подовж, відшути аромат, що як говориться у легенді, колись врятував край від турецьких завойовників, замовляють бажання, пускаючи по воді вінки в ніч на Івана Купала, тішать душою тіло купальськими звичаями, насолоджуючись гарячими чанами у лумшорах та безліччю інших туристичних атрак. Будь-яку пору Закарпаття може захистити звання найцікавішого куточка України з унікальним рекреаційним і соціальним потенціалом, на основі якого існує і має перспективу розвитку санаторно-оздоровчий комплекс світового рівня, в числі партнерів Закарпатської облдержадміністрації та облради, фундація регіональних туристичних ініціатив та Агентство сприяння сталому розвитку «Форза». Є цікаві приклади співпраці, як от Національного природного парку «Сеновир» на Міжгірщині з міжнародною природоохоронною організацією Чотири лапи, в результаті якої в області успішно функціонує реабілітаційний центр бурого ведмедя. Розроблені концепції розвитку перспективних туристичних територій, які лежать в основі створення інвестиційних проектів, територій буржавських полонин, місцевості драгобрат Кваси, полонини руна, гірськолишних комплексів Петрос та Синяк. Особливої актуальності вони набувають у зв'язку з реалізацією заходів з впровадження національного проекту Олімпійська надія надія-2022». Та підготовки до подання україною заявки на проведення у 2022 році зимових олімпійських ігор. Отже, закарпаття надає широкий спектр інвестиційних можливостей і повністю відкрити для гостей і партнерів. Це виставна благословенна земля, край величної історії, тисячолітніх традицій, таких же яскравих, як вишиванки, і таких же незгасимих, як Полонинська ватра, край значних перспектив та широкого спектру можливостей. Про це свідчить історія. Це доводить сучасність. Це неодмінно покаже майбутнє.